Хочу вам сьогодні показати, в якому вигляді часом нам покупці повертають товар, посилаючись на закон України про право повернути товар. Не забуваючи при тому, що товар має бути повернутий без, ем, без ем, знищення. Пломби, ярлики мають бути збережені, товар не має бути у використанні. В даному випадку покупець пробував самостійно ремонтувати своє обладнання. Та як потім встановилося, коли прийшов до нього майстер, що у нього була певна поломка ще трубки, до якої мав прикручуватися даний кран. Продавець, покупець нас звинуватив у неналежній якості товару, але поки він його монтував, от він йому надав таких пошкоджень. Тут ми бачимо, що різьба у нас була прикручена, і ми бачимо, що ручка у нього вже добряче плоскогубцями. Прокладка вже також така. Ми не можемо його більше продавати, хоча ми його продавали в заводській упаковці. Він був повністю новим. Таким чином беруться негативні відгуки на сайтах. А цей кран вже у продаж більше не надійде.